Невдала подорож у Карпати. Двоє іноземних туристів заблукали під час сходження на Говерлу. 25-річний бельгієць та його супутниця з Королівства Нідерланди відпочивали на спортивній базі «Заросляк». Аби помилуватися тамтешніми краєвидами, вирушили на найвищу вершину Карпат. Іноземці не сподівалися, що там їх застане дощ і туман. Близько 11-ї години вечора мандрівники зрозуміли, що заблукали. Тоді молодий чоловік зателефонував на номер екстреного виклику та попросив про допомогу.
First, we heard some shepherds in the mountains.
Ми пішли на Говерлу. Це було перше знайомство з Карпатами.
We tried to reach them, but they were a bit too far.
Ми почали сходження з гори і хотіли скоротити шлях.
And by the time, well, we tried to go towards them, but by the time we were there, we got lost even more, and they were far away already.
Орієнтувалися на вказівники, але помилилися. Спочатку ми почули голоси пастухів, але вони були трохи далеко. Спробували їх наздогнати, але потім ще більше заблукали.
So that was the first idea we had.
Було темно, ми самі посеред лісу, і лише згодом серед дерев побачили тіні рятувальників.
After that, we tried to go up, some were far, so we tried to go up to have a view of where we were.
Для проведення пошукових робіт було задіяно рятувально-пошукову групу. Співробітники Державної служби надзвичайних ситуацій одразу зорієнтувалися, в якому місці перебувають туристи. Вони заблукали в урочищі Кознєска.
Лив дощ, був сильний туман. Піднялися і приблизно через 2 години знайшли іноземних туристів. Вони були дуже легко одягнені, і так що їм дали теплий одяг, напоїли чаєм, зігріли і доставили на базу «Заросляк».
З початку року рятувальники гірських пошукових пунктів Прикарпаття здійснили близько півсотні виїздів для надання допомоги туристам. За цей період було врятовано життя понад трьом десяткам людей. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.